Всім привіт, вітаю. Хлопці, хотів вам коротко розказати про одну з поширених причин в старих автомобілях, чому можуть бути е, утечки антифриза, тосола і так далі. От е, кусок патрубка Audi. Машинка не стара, всього-навсього сімнадцять років, двохтисячний рік. Ну, для нашої місцевості це не зовсім старий автомобіль, так що і Audi. От якщо подивитися, виглядає він зовні повністю е, нормальним. Хомут затягався, я от кілька разів його обрізав, щоб устранити проблему, но нічого не допомогло. Він еластичний, тобто нарікань на нього взагалі як ніяких немає, якщо оцінювати його е, зовнішній стан. Оцінювати. От один з прикладів. Зверніть увагу. Я спеціально розріжу, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Дивіться. От тріщини. Е, спочатку це мікротріщини, які ледь помітні. Потім ці тріщини стають досить помітними. От, і резина сама по собі кришиться. Вона просто розслоюється. Ось. Ось такий от ефект. Особливо в місцях, де він згинається. І саме цікаве те, що в тому місці, де може бути хомут, такого ефекту немає. Хомут його зжимає, тримає, тобто там слабо попадає туди охолоджуюча рідина, і він не так роз'їдається. Але в чому причина такої проблеми? В першу чергу те, що ми заливаємо неякісний, неякісну охолоджуючу рідину, яка може роз'їдати патрубки. Гірше того, може створювати умови, при яких буде корозія внутрішньої системи охолодження, тобто двигуна мається на увазі всередині, там радіатор і так далі, окислення, іржа і так далі, що провокує е, проблеми, машина погано е, гріється, може взагалі перегріватися, тому що забиваються канали і так далі. Я стикався з таким, коли розбирали двигуни. От тому не жалійте грошей, купуйте якісну охолоджуючу рідину, щоб ви не мали такої проблеми, не мали корозії внутрішніх поверхонь двигуна, радіаторів і так далі. І нехай ваша техніка бігає і радує вас. Всім пока.